Станом на зараз робота над текстом завершена. Наприкінці саміту президенти оголосять про схвалення резолюції. Вона буде декларації, вона буде відкрита до приєднання іншими країнами і після завершення саміту. Тому ми вже знаємо, що декілька країн проходять внутрішній аналіз спільного комюніке і планують приєднатися до нього, хоча вони не є зараз на саміті. Текст збалансований, всі наші принципові позиції, на яких наполягала Україна, враховані. Я думаю, що головна перевага цього саміту, не лише з точки зору українського питання, але і з точки зору взагалі глобальної дипломатії, полягає в тому, що тут кожна країна може висловити свою позицію. І ми чуємо кожного, і на цьому наголошував президент у своєму зверненні на відкритті саміту. Це не такий захід, де який полюбляє, який полюбляє Росія, щоб всіх зібрати і щоб всі говорили, як то кажуть, в одну дудку з Російською Федерацією. Саме таким відвертим, через такий відвертий діалог ми можемо прийти до е, правильних рішень. Е, я не бачу проблеми в тих е, коментарях, які, на які ви послалися. Головне, що ці країни приїхали, висловили підтримку формули миру, висловили підтримку е, зусиллям України з відновлення сталого і справедливого миру. А далі ми будемо піти з ними, пройдемо з ними шлях. Ну і, звісно, ніхто не, ми також розуміємо прекрасно, що настане момент, коли треба буде говорити з Росією. Але наша позиція дуже чітка. Ми не дозволимо Росії говорити мовою ультиматумів, як вона говорить зараз. Е, ультиматум, останній ультиматум Путіна ніякого апетиту на саміті не викликав, тому що всі розуміють, що це було зроблено з однією простою метою – створити таке собі піар-хвилю напередодні саміту. В Росії розуміли, що саміт, розвідка у них працює непогано, тому розвідка доповіла, що саміт буде великим, успішним, треба чимось перебивати. І оскільки ви, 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 висунули політичну, використали політичну ядерну зброю в особі Путіна, довелося йому особисто намагатися збити наш саміт. Йому це не вдалося, я тому серйозного ставлення до його пропозицій немає. Знову ж таки, тому що дві фундаментальні помилки. Мова ультиматумів і друга, ну що це за вимога, щоб суверенна країна залишила власну суверенну, суверенну територію. Формула миру.
Три пункти.
В основі, в основі цієї, цього саміту формула миру. Сьогодні, вчора, сьогодні якісь альтернативні плани на саміті не розглядалися.